Не існує жодного плану з припинення війни, де фігурувало б замороження конфлікту, припинення вогню або передача Росії якихось територій. Це Подоляк заявив. Подоляк. Подоляк наголосив, що офіційна позиція Києва лише одна: війна має закінчитись поразкою Росії. На жаль, Подоляк не описав, як він це собі виглядає, для нього як це виглядає, там падіння Москви чи кордони 91-го року, про них вже все менше говорять. Як, на думку Подоляка, виглядає поразка Росії? І коли ти на це дивишся, ти розумієш, що сам Подоляк воювати не буде. Сам Подоляк воювати не буде. Він хоче, щоб воювали ви. І воювали довго. Правда, про довго це я так, з певним сарказмом, тому що довго воювати у вас не вийде. Надто багато втрат Україна несе, і надто багато воїнів повертаються додому в домовинах. А потім, після цієї війни, Подоляк, і не виключено, що десь там далеко, за межами України, напише якісь мемуари про свої подвиги і про те, як він закликав вас боротися. Хоча сам він цього робити не буде. Ви, будь ласка, коли на них всіх дивитесь, ви розумієте, що вони всі однакові. От просто вони всі однакові. Вони всі одне одного покривають, вони всі думають приблизно однаково. От Данилов, будь ласка, який так мужньо боровся, який так мужньо, сидячи в кріслі секретаря РНБО, закликав українців, звинувачував українців. Так ось він як пішов з посади, так після того в його соціальних мережах фактично ніякого допису не було. Скільки було обстрілів, скільки було смертей, скільки було героїчного. Нема, нуль, нуль. Людина просто зникла. Стало нецікаво. Отак вони всі люблять Україну. Отак вони всі закликають вас загинути. Хоча самі вони сидять під Державною службою охорони, захищені, нагодовані, з генераторами і з усіма необхідними засобами для подальшого проживання. Круто, правда? Ну а що? Оце мене тільки турбує. Ми, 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 Київ не хоче. Це не ми, це чиновники в даному випадку. Тому що українців ніхто не опитував. Ніхто. Оці всі псевдосоціологічні дослідження, це все псевдосоціологічні дослідження. Як там українці реально вважають. Українців реально ніхто не опитував. Хочете, проведіть в Дії опитування про те, чого українці хочуть більше. Продовження війни без кінця, чи все ж таки зупинку і спробу щось зробити. І ще раз, зупинка війни – це не капітуляція, це тільки в голові у деяких чиновників, які погано